Тож можна було Чо Чанг, супер. Так, запишемо, щоб зараз не забути. Е, я вже відкривала під таким номером е, яйце, але там була ігра, інша іграшка. І <laughs> це взагалі круто. Так, тепер відкриваємо друге. Ну, раз є всі, то треба відкрити другий, побачити, що є, тому що, можливо, можливо, буде е, якесь е, е, ще, можливо, Чо Чанг попадеться, що можна буде ще одну колекцію зібрати, тому що е, Трелоні багато є, Harry Potter ще два є, е, директорів є, то тож можна, можна продовжити. Далі сорок два ес один, але це у нас джі один. джі один, сорок два ес один. Вибирала сьогодні з таких не з е, готових е, пакунків, вибирала таке, що можна, можна вибрати. Так, відкриваємо. джі один. Зазвичай під одним номером попадається одна і та ж іграшка, але буває таке, що і зовсім інші іграшки. Луні. Луні. Луна, Луна, Луна. Луна, Луна. Ось. Знову Луна. Так що ще одна Луна. Лун у мене теж попадалося багато. Так, Луна. Тож, поїхали далі. Будемо потихеньку рухатися. Так. Тепер джі один. Доброго вечора. сорок три ес один. Здравствуйте, Каліна. Я підсіла на яйця. Так, ще один раз джі один. Треба записати. джі один сорок три ес один. Інколи, так як по схемах, <laughs> ну, якщо хочеться спати, то тоді спокійної нічки. Я не, не буду затримати. Дякую за вподобайку. Так. І ще. Ще одна луна, але це закладка. Яйця я відкладаю. Ось така закладка. Луна. Так, далі. Поїхали.
Запишу я зразу, тому що під, під, ну, <laughs> під час першого стріму я не записувала, і так я і не знаю, які я номера брала, які не брала. Тож, поїхали далі. Чи один. І у мене тепер з першого разу попала Чо Чанг, яку я шукала. Ось ця чорна. Ось ця чорна Чо Чанг. Так, вона перевернулася. У мене вже колекція одна зібрана. Тепер будемо дивитися далі. Що це у нас? тридцять. Не показує добре. тридцять дев'ять. Ну, тридцять дев'ять ес один. джі один. тридцять дев'ять ес один. Так. Я ще не попадала уже штук п'ятдесят відкривала, але ще ні разу не попадала на серію, де після номера йде ес о. Це солодощі. І зараз спробуємо відкрити тут. Окей. Це не Драко, це, це інший герой. Я забула, як його звати. Я забула, як його звати. Це теж е, закладка. Таких у мене вже штук сім, по-моєму. Так, поїхали далі. Відкриваємо далі.